11 листопада – Міжнародний день збереження енергоресурсів.
Ідея щодо заснування такого дня була запропонована Міжнародною екологічною мережею у квітні 2008 року на міжнародній нараді в Казахстані, а в листопаді того ж року відбулося перше святкування. 20 країн захотіли стати учасниками Дня збереження енергоресурсів, тому день отримав міжнародний статус.
Основна мета свята – привернути увагу влади та громадськості до грамотного використання ресурсів та розвитку альтернативних джерел енергії. Економія сьогодні – це не просто примха, а необхідність.
Зараз людина вже не може обійтися без електричного світла, тепла батарей в квартирі, продукції, що створює наш звичний комфорт. Людина звикає до нових благ цивілізації, на які потрібна усе більша і більша кількість енергії. Обмежити зростання споживання енергії дуже складно, адже від нього безпосередньо залежить здоров'я і добробут кожної людини. Чи готові ми для цього гірше харчуватися або одягатися, поміняти свій спосіб життя?
Ні. Необхідно вирішити інше завдання. Як сучасній людині оптимізувати споживання енергії і при цьому не погіршити рівень комфорту?
В Україні впровадження заходів з енергозбереження є вкрай недостатнім. Кількість побутових електроприладів у населення невпинно збільшується, а за умов зростання тарифів на електроенергію різко постає питання впровадження заходів збереження енергоресурсів у повсякденному житті. А зараз пропонуємо вам переглянути відео на цю тему.
Масовані ракетні обстріли змусили українців переглянути кількість споживання електроенергії. Нині, аби у домівках завжди було світло, необхідно навчитися його заощаджувати. Фахівці із енергоефективності розповідають, одне із основних правил, котре має перерости у звичку – вимикати світло, якщо у кімнаті нікого немає. Допоможуть зекономити LED-лампочки та прилади із маркуванням А чи А+. А ще не слід забувати звільняти розетки від пристроїв, якщо у них немає потреби.
Якщо у вас один прилад – це одне питання, якщо у вас таких приладів вдома десяток набереться, то споживання з дня в день протягом місяця чималеньке, в масштабах міста колосальне.
Опалювальні прилади та радіатори будуть більш ефективними, якщо їх не затуляти меблями, важкими шторами, одягом чи декоративними панелями. Одна проста річ може підвищити температуру в кімнаті на 1-1,5 градуси.
За радіаторами номер один це потрібно встановлювати відбиваючі екрани з металічної фольги. Я наголошую, з металічної фольги, тому що багато людей розчарувалися в екранах, кажуть, це ерунда, воно нічого не дає.
Даремна трата грошей, але я звернув увагу, на ринках 90% пропозицій, напевно, це не алюмінієва фольга, а лавсанова.
Берегти воду також важливо, адже її вартість на 90% складає електроенергія. Тому надавайте перевагу душу, а не ванній. А через насадки, які розпилюють воду, її витратиться у кілька разів менше. Необхідно також стежити і за станом сантехніки, аби крани не протікали.
Слідкувати за своїми побутовими приладами, щоб не прокапували крани. Здається, дрібниця, але там до 500 літрів за день може витрачатися води, не протікали унітази. Там взагалі тисячі літрів може і за день, і за тиждень виходити, коли там маленький, як сірничок, струмить щось, вроді не заважає, не шумить, але води насправді йде дуже багато.
Також варто запастися ліхтарями на сонячних батареях і свічками, пластиковими пляшками для гарячої води і теплим одягом. Проте усі сподіваються, що темні часи закінчаться якнайшвидше, і українцям вдасться повернутися до звичного життя, але уже й з корисними звичками.
Реалії війни продемонстрували, що на сьогоднішній день це питання набуває дедалі більшої актуальності.
А для того, щоб краще зрозуміти проблему, ознайомимось з тим, що таке енергоресурси. Енергетичні ресурси – це всі доступні для промислового і побутового використання джерела різноманітних видів енергії – теплової, світлової, гідроенергії, ядерної тощо.
Скорочення споживання енергетики позитивно позначається не тільки на сімейному бюджеті, а й на більш глобальних речах. По-перше, знижується кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. По-друге, покращується енергозабезпеченість нашої країни. По-третє, зберігаються енергоресурси для наступних поколінь. Найпростіші та елементарні заходи зі збереження енергоресурсів доступні кожному і можуть бути застосовані в побуті майже всюди.
Заощадження електроенергії. Гасить світло. Хоч це й банально, багато хто забуває натиснути на вимикач, коли залишає приміщення. Протирайте лампочки і плафони та частіше мийте вікна. Пил здатен з'їсти до 20% випромінюваного світла. Також звичайні лампочки краще замінити на енергозаощадні, які економлять електроенергію і служать довше.
Наступне. Використовуйте енергоефективні побутові прилади. Тобто ви можете бачити на екрані від класу А до класу G, клас А+, плюс, мінус найбільш економний. Далі йдуть менш економні А+, А, Б, С, Д, G.
Вимикайте всі побутові прилади, коли ними не користуєтесь. Телевізор, мікрохвильова піч, електрочайник – це ті прилади, які в режимі очікування також споживають електрику. Не розміщуйте біля газової плити або опалювальних приладів холодильник. Не кладіть у нього гарячу їжу.
Не перевантажуйте та не довантажуйте пральну машину. При використанні її в неправильному режимі перевтрата електроенергії становить біля 30%. Регулярно розморожуйте холодильник. Наявність льоду на стінках пристрою підвищує його енергоспоживання на 15-20%.
А тепер хочемо дати вам декілька порад щодо заощадження води. По-перше, замість ванни можна приймати душ. Таким чином, тільки за тиждень заощаджується до 400 літрів води. По-друге, перевірте, чи не протікають крани на кухні та у ванній. По-третє, закривайте кран, коли чистите зуби або миєте посуд. Також грійте лише ту кількість води, яка насправді вам потрібна.
Заощадження на опаленні. Забезпечте вільний простір навколо обігрівачів і батарей. За потреби пересуньте меблі. Дерев'яні вікна ущільнюйте поролоном. Щільні завіси на вікнах теж допоможуть утримати тепло.
Ці способи економії у побуті допоможуть заощадити енергоресурси. Важлива умова – регулярність. Дотримуватися правил потрібно постійно, а не час від часу.
Зниження рівня споживання гарячої води на 50 літрів за добу веде до щорічної економії 100 літрів мазуту.
Економити електроенергію можна за рахунок кольору стін. Біла стіна відбиває 80% спрямованого на неї світла, темно-зелена – лише 15%, а чорна – найменше, лише 9%.
Кран, що протікає, призводить до втрат 7 тисяч літрів води на рік, за умови, що вона крапає повільно. Якщо ж вода біжить тоненькою цівкою, то її втрати становитимуть до 30 тисяч літрів на рік.
Очікується, що з 2008 по 2030 рік світове споживання енергоресурсів збільшиться більш ніж на 55%.
Енергії сонячного світла цілком достатньо, щоб забезпечити всі потреби людства.
Наша планета доволі замкнена система і схожа на величезний тераріум, який досить рідко втрачає або отримує нові речовини. Саме тому ми ніколи не матимемо більше води, аніж сьогодні.
Ідея вловлювати блискавки і використовувати їхню енергію існує, але поки що не існує акумуляторів, здатних вмістити таку колосальну кількість енергії за мить. Ми відчуваємо спрагу вже при втраті 1% води.
Міжнародний день збереження енергоресурсів – це не лише свято, а й заклик до дії для кожного з нас. Кожен простий крок, який ми робимо в повсякденному житті, може мати значний вплив на майбутнє нашої планети.
Тому закликаємо всіх: розпочніть з маленьких змін у своєму житті, діліться знаннями про енергозбереження з родиною та друзями. Підтримуйте ініціативи, спрямовані на збереження енергії, і пам'ятайте, що разом ми можемо досягти значних результатів. Нехай кожен день буде днем збереження енергоресурсів. Ми дякуємо за увагу!